Вітаю всіх на каналі. Сьогодні в нас буде огляд сніданків від українських брендів туристичної їжі. У нас представлені сто пудів, кускус з цукатами, James Cook, кускус з апельсином та фісташками, ЇDLO кускус з горіхами та журавлиною. І в харчів не було кускусу, ну, в сніданках. Ми вибрали кашу вівсяну з фруктами. Перше в нас піде ЇDLO кускус з горіхами та журавлиною. Це в нас чотириста мілілітрів готової страви, чотириста двадцять одна кілокалорія, мабуть. Ну, це не точно. Склад: кускус крупа п'ятдесят вісім відсотків, журавлина сушена двадцять відсотків, горіх волоський, сухі вершки. Метод приготування, то, то не цікаво. Маса пакета, маса, коротше, маса в пакеті сто грам. Відкриваємо, дивимося, як воно виглядає.
Трошки нижче, я думаю, буде.
Бачимо тут вологопоглинач. Невелика кількість цієї каші. Бачимо сухофрукти, горіхи волоські. З цієї сторони бачимо мітки, доки заливати воду. Другим у нас буде James Cook, кускус з апельсином та фісташками. Бум-бум-бум. Склад: кускус сімдесят один відсоток, апельсин, курага двадцять відсотків, фісташки п'ять відсотків, сухе молоко два відсотки, мед натуральний півтора відсотки. Маса нетто вісімдесят грам. Вийняти поглинач кисню, залити двісті мілілітрів укропу, перемішати, зачекати сім хвилин. Міток немає. Бачимо вологопоглинач. Якимись пластівцями воно тут. Кускус. І в пудрі, напевно, ну, таке, таке собі.
Далі в нас йде сто пудів, кускус з цукатами, порція сімдесят грам. Е, ну, суха суміш. двісті мілілітрів окропу, п'ять хвилин почекати. Міток не видно. Склад: кускус, цукати ананасу двадцять один відсоток і все. Вологопоглинача немає, бачимо кускус, бачимо цукати, якісь чи то перчинка, чи що це таке, не знаю. Далі в нас від харчів каша вівсяна з фруктами, сто п'ятдесят мілілітрів окропу, міток немає, десять хвилин потребує. Тут у нас трошки подерлася пачка, тому буде так заклеєно. Склад: вівсяні пластівці пропарені п'ятдесят три відсотки, родзинки темні дев'ятнадцять відсотків, курага тринадцять відсотків, сухе молоко, цукор. Маса нето вісімдесят п'ять грам. Так, чи там часом нема вологопоглинача, вроді немає. Бачимо вівсяні пластівці, ізюм якийсь. Ну ось так. James Cook з апельсином та фісташками. Час приготування сім хвилин. Має ось такий вигляд.
Це в нас сто пудів, кускус з цукатами. Ось такий вигляд має, бачимо там цукати. Досить велика порція, я б сказав, на таку маленьку пачку. В принципі, вони тут всі одного, одної маси приблизно, кількості продукту. Далі в нас йдуть харчі, каша вівсяна. Ого, жах. Коротше, це все отак в пачці злиплося. Якесь воно таке цікаве. І тепер в нас кускус з горіхами та журавлиною від ЇDLO. Воду він ще не, в... не всю впитав. Бачимо там горіхи. Не знаю, що, що з нею зробити. Чи може її злити, чи може нехай побуде. Мабуть, нехай побуде ще. Починаємо дегустацію. James Cook, кускус з апельсином та фісташками. Ну, на запах відчувається цитрусовий, солодкуватий. Чуть-чуть кислинка віддає. Фісташки, фісташки. О, є фісташки. Фісташки якогось зеленуватого кольору, вони, мабуть, не жарені, а просто сирі. Ну, на смак прикольно. Я би зранку, мені би зранку, мабуть, таке зайшло. Так, далі в нас сто пудів кускус з цукатами. Тут кускус не солодкий, він такий нейтральний. Ну, солодкі цукати, нарізані кусочками.
Прикольно, але від James Cook мені сподобався поки що краще, більше. Далі в нас буде ЇDLO кускус з горіхами та журавлиною. Він так і не втягнув воду повністю. Відчувається смак горіхів. Тут якісь кусочки чи вишень, чи ягід, не знаю, якихось таких похо-, червоних.
Журавлиною кускус. З горіхами і журавлиною.
Так, жур... можливо, журавлина, так. Пробуємо кашу. Попав горіх. Тут настільки багато горіхів і цих кусочків ягід, що практично неможливо взяти, попробувати лише кашу. Каша теж сама по собі не солодка, вона така нейтральна. Журавлина така кисленька. Ну, досить, досить цікавий смак. Ну і смак горіха. Залишилася в нас каша вівсяна від харчів з фруктами. Ну, на запах трохи віддає якимось йогуртом, мабуть, ще через молоко сухе. Відчуваються цукати. Вона така солоденька. На смак вона краща, ніж на вигляд. Ну, смак, смак мені подобається.
Родзинка курага. Вона така тягуча в роті. За рахунок, мабуть, цього самого молока сухого. Чимось нагадує соплі, але на смак зовсім не похоже. Ну і, мабуть, переходимо до висновків. Е, найбільше мені зайшла від James Cook з апельсином та фісташками. Солодка каша. Потім, напевно, каша вівсяна з фруктами від Харчі. Тоді, мабуть, ЇDLO і в кінці Сто Пудів кускус з цукатами. Дякую за увагу.